Товариство, усім вітання! Це розважально-інтелектуальне шоу «Переходи!» Знаєте, товариство, судячи з усього, творці Вікіпедії не дивились Лігу сміху і не слухають радіо, тому що статті на Вікіпедії про наших гостей немає. Тож, Іван Люлєнов та Міла Єремеєва! Вау! Привіт!
Привіт!
Так, можливо, у вас є щось нове, про що ви хочете розказати. Я знаю, в тебе пісня вийшла.
Ми три пісні вийшли. О, одну можемо, про одну можемо поспілкуватись.
Три пісні вийшло? Давай, розкажи, будь ласка.
Давай, скільки, мо- е, скільки часу є?
Дві години, давай.
<laughs> Дві години.
Дві години є.
Є пісня «Дорблю» в мене.
Вау! Про сир, якщо я не помиляюсь?
А? Про сир дорблю.
Про сир? Вау! Навіть в кліпі вони в тебе приймали участь.
Да.
Я бачив.
Так наспівай там приспів, щоб люди запам'ятали.
Сир дорблю. Все. Та ні, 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 заходьте, щоб їм цікаво було.
А ти наживо не співаєш?
Ні, ні, там все тільки під фонограму.
А.
А посилання на Ваніни пісні будуть в описі до цього ролику.
Міла, в тебе є пісня?
Тож, якщо вам буде цікаво, переходьте, слухайте.
Дякую, Кирил, дякую. Переходь. Промокод. Промокод є якийсь? Міла, в тебе є пісні?
Да, в мене є пісня.
Яка?
Реально?
Да, але вона ще не випущена.
Я думаю, що до того, як вийде цей випуск, ти постараєшся і посилання буде в описі. Якщо ні, всі дуже сильно чекають.
Добре. Але я два роки співала в караоке, тому мені вже треба якось вже співати.
Ну там ти ж не свої пісні співав.
Хай Бог милує боронить, я не хочу згадувати, що я там співала.
А от, ну, найкрінжовіше, що в тебе визивало, прям о-о!
Коли чоловіки десь о п'ятій ранку співали Воплі Відоплясова «День народження» і не встигали навіть читати, що там на екранах.
Ага.
Ну, це, в принципі, нормальна історія для караоке.
<laughs>
День народження, буль-буль-буль. І вони навіть плутали весну і день народження. Вони не розуміли, що то за пісня.
Хорош. Хорош.
Я теж плутаю.
Так, товариство, трошки поясню вам правила нашого шоу.
Давай.
Гра проходить на сайті Вікіпедія. Учасники змагаються, хто швидше перейде з першої статті до кінцевої, натискаючи на синє посилання. Кожен крок буде коштувати гостям певну кількість грошей. Якщо вони не хочуть платити гроші, вони можуть виконати покарання, яке обирають всліпу. У вас є планшети, на них відкриті сайт Вікіпедія. Ви будете робити свої переходи на сайті Вікіпедія.
М.
Кожне синє слово на цьому сайті – це посилання на іншу статтю. І ви за десять переходів маєте перейти від статті «Радіо» до статті «Молдова».
Оба, да?
Так, так.
Обидва. Угу.
Боже, це ж досить близько.
Але Радіо Молдова – це ж взагалі
Радіо Молдова.
Там,
одне.
Радіо Молдова – це...
там є Радіо Молдова таке.
Ти повинен відкрити в нас Радіо Молдова вже.
сто три і п'ять. Радіо, <laughs> Радіо Молдова.
Але маршрут один одного ви не можете повторювати.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, ти переходиш на квіти, условно, ти вже на це перейти не можеш.
А, окей, окей. Ага.
А я казала, да, що я піньочок, і я не розумію взагалі.
Это для нашого шоу ideal, you know.
<laughs> Піньочки швидше доходять.
Кирило Ганін заспіває пісню про столицю. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, вікна в задумі розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, твої діти як птиці, раді, що Слот-Сіті знайшли. Мамо, бо там гарні розваги, за посиланням настрій знайшли.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є настрій.
Кожен ваш перехід коштує або тисячу гривень, або виконання одного з наших покарань. Покарання вибирається до того, як зробити ваш перехід. Для того, щоб зробити перший перехід, нам допоможе армреслінг. Будь ласка.
Хто? Армреслінг?
Що це?
Армреслінг.
А да, я знаю, знаю.
Ну це от...
<laughs> Так
<laughs>
Да я
вона.
Давай.
жартую, ні, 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 я
Так вона ж сильніша.
Та давай.
жартую, все нормально.
Вона ж сильніша.
А.
Тут інші правила. Вам треба назвати, скільки синіх посилань є в статті армреслінг в Вікіпедії.
Кирил, дякую.
Хто буде ближчий до правильної відповіді, той і почне перший.
Ага, ага. Синіх посилань. Ну, армреслінг — це що-то про руку і про реслінг.
Це спорт.
Два!
Хорош.
Два посилання я даю.
Два синіх посилання тобі.
Два сині посилання.
Окей. Ти як думаєш, скільки?
Та ні, я думаю, більше семи, як мінімум.
Ну, в мене зато логічно.
<laughs>
<laughs> Арм і реслінг.
Так от, так от, яка вона чоловіча логіка.
<laughs> Да, арм і реслінг.
Е, давайте вісім.
Вісім.
Да.
Тобто твоя відповідь вісім, твоя два.
Да.
Два.
Ти реально думаєш, що в одній статті всього два посилання може бути?
Сині?
Да.
Ну, в армреслінгу, да.
Радіо Молдова.
Хорошо. Ближчою до відповіді була Міла, тому що насправді синіх посилань в статті армреслінг тринадцять.
Блин, ну я був близько.
Ти, ти молодець, ти стараєшся сильно, ти красавчик.
<laughs> Я був дуже близько.
Отже, Мілочка, перед тим, як зробити свій перший перехід, ти маєш обрати покарання, просто назвавши цифру від одного до десяти.
Два.
А, блін, обожнюю покарання.
Два. Покарання номер два. Звучить воно так. Викласти фото дяді Жори, відмітити його і підписати «Наступний президент».
Блядь, я так і знала, щось треба викладати.
Блін, ну це весело, це весело. Не, не треба буде нікому дзвонити, я не, не, не вмію дзвонити людям.
Ну, побачимо, побачимо. Дивись, Міла зараз обрала покарання, і це покарання для вас обох.
Буду, да? Сука. А, для обох? Ні, та я цей просто можна викласти, це дуже смішний жарт.
Так, для вас обох. Ще чекай, поки що зачекай, зараз твій хід.
Дядя Жора наступний президент.
І ти вирішуєш, ти або платиш тисячу гривень, або робиш сторіс.
Це дуже смішно.
Якраз, якраз цінник мого сторіс, тисячу гривень.
<laughs>
В тебе стільки коштує реклама?
Тисячу гривень за сторіс. За одне.
Е, я буду давати гроші.
Реально?
Да.
То я тебе прошу, дядя Жора десь там поперхнеться чуть-чуть.
Е, я розумію, що у дяді Жори е, дуже багато бажання співати, виступати, але я не думаю, що він репостить мою сторіс, де буде написано, що він наступний президент. Не те, що я викладаю для того, щоб мене репостили, хоча це дуже зручно. Е, але ні, давай я сьогодні, знаєш, я хоча і одеситка, мені дуже складно прощатися з грошима.
<laughs>
Розумію. До речі, я нагадаю, всі гроші, які в кінці будуть в банку, забирає переможець. Тож ти кажеш, що грошики.
Да, тримай.
Точно.
Да.
Впевнена?
Да, <laughs> звісно, я впевнена.
Починам, хорош, пошо. Тобі чуть-чуть, держи.
Та не треба. Давай.
Ти можеш робити свій перший перехід. Нагадаю, ти переходиш від слова радіо до Молдови.
Ой, Боже, мати твереза, Діва Марія.
Дивись, давай. Ух ти, хорош.
Я можу допомогти. Я, я можу допомогти.
Да?
Давай, давай, листай, листай.
Собі поможи.
Я буду переходити. Боже, українські радіостанції в еміграції, чому я не заходила?
Голос Америки, ось, там буде дуже близько.
<laughs> Чому я не заходила на цю статтю ніколи?
Бачила, там було.
Ти, кстати, поки можеш поізучати статтю і подивитися, куди ти будеш переходити.
А, тобто у нього є час, а я, дурочка, одразу хочу.
Не дурочка, ти через те, що сильно розумна.
О, да, це моя проблема.
Так.
Приймачі.
На приймачі.
Приймачі. Міла до цього розповідала.
Дуже далеко, дуже мі...
Міла до цього розповідала, що вона зараз читає книгу з історії України від, як правильно?
Діда Свирида.
Від діда Свирида. Я думаю, там були якісь приймачі. Да? Тобто ти переходиш на статтю «Приймачі».
Да.
Отже, радіоприймач – це пристрій, призначений для приймання електромагнітних хвиль радіодіапазону, якщо вдруг ви не знали.
Все. Вона програла, не Молдова.
Вау!
Ні?
<laughs> Там декілька переходів.
Не так? Так. Я знайшов, я знаю, що я буду.
Але перед цим ти маєш мені сказати, ти будеш виконувати покарання чи платити гроші.
Е, платити гроші.
Чого платити гроші? Ти... Я можу викласти, да хоч зараз.
Чекай, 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 е, чекай, а, а що, а коли покарання буде?
Да за...
Покарання – це викласти
Боже.
Якщо я, якщо не буде Молдова після цього, да?
фотографію дядь... Ні-ні-ні-ні-ні.
Слухай, я думала, що я не розумію правила цього шоу, то у нас Ванька не розуміє.
Ти вообще молодець, ти умничка.
Боже, яке, яка якість хороша!
Я взагалі не...
Що це в тебе
Подобається?
<laughs> Ще...
таке? Що це в тебе за костюм?
А це магазин Big Boss in U A у Instagram.
<laughs>
Дякую вам за мій зовнішній вигляд. Посилання на цей магазин є у описі до цього ролику. Дивись, ти виконуєш покарання для того, щоб зробити перехід.
Кирю, е, да, е, кажи.
Тобто твій перехід щось вартує.
А, або гроші, або покарання.
Або гроші, або покарання.
Даю гроші поки що.
А чого? Ти що, не знайомий з дядей Жорою?
Почув тебе.
Тебе ніколи не за...
Я знайомий, я зна... он, він, він мене кликав на, на корпоратив один раз.
Сюда.
І ти поїхав?
Да.
Не погоджуйся.
В Чорногорії було.
Бо він, так як зробив тільки що ти, буває не робить.
<laughs>
Так.
Добре, куди будеш переходити ти?
Е, Wi-Fi.
Wi-Fi.
Я думаю, що це найшвидше. Буде до Молдови.
Wi-Fi є швидкий, але як по-твоєму в логіці, ку- ну, типу, люди вистраюють собі, знаєш, якусь е, лінію, історію, куди і як вони далі будуть переходити.
Да. Ну, я думаю, що Wi-Fi... Ну, в нас є Wi-Fi в Молдові. І...
Реально?
Да, і вони там буде Wi-Fi є в Молдові першого це так буде.
Бо ми, ну...
Ні, Wi-Fi створили в Молдові.
Можна натискати? Ну, е... О, може бути, кстати. Е... Давай, не можна натискати, да?
Та, будь ласка, Wi-Fi.
Я зараз просто... Wi-Fi. Я просто думаю, що в нас дуже швидкий інтернет. О, бачиш, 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 ні?
Wi-Fi – це бездротова прав...
Правдивість відтворення.
Правдивість.
А, це так перекладається?
Угу.
Ну, бачиш.
Реально?
Wireless fidelity.
<laughs>
Fidelity.
Коротше, там десь слово Молдова буде.
Хорош. Ну, Wi-Fi, я вам що, об'яснять буду, ви всі знаєте, що це таке. В коридорі зверху стоїть.
Боже,
У нас просто дуже швидкий інтернет в Молдові.
Що ж?
Ми на тридцять третьому місці.
В світі?
кінця?
В Європі, в Європі.
В Європі?
Да, Україна нижче, якщо що.
А скільки країн в Європі всього? Десь тридцять три тридцять два, да.
Ні, ні, сорок. Да ні, багато, я не знаю, я що. Це ж не по я.
Від, відчуваю тупічок в цій розмові. Е, в нас тупік.
Чого?
Де ми до Молдови ми дійшли чи ні?
Ні, це ж за декілька переходів, поняла?
А,
Не сразу. Ми зробили наш перший перехід.
На, на.
І тепер, подожди, подожди, тепер ти обираєш покарання для вас двох.
Сука, вибач, а, да, кажи, кажи, кажи. Тут просто є. Да. А, один.
Один. Давайте прочитаємо, що за покарання.
Так.
З'їсти салат із жаб.
Із жаб?
Можна нам, будь ласка, салат?
А він, типа, просто ви до озера пішли, чи...
Да, да.
Сука.
можна вже їсти?
Ні, зачекай.
Я, ми, ми в дитинстві, ми в дитинстві на, е, жаб накачували насосом, я пам'ятаю.
А, це був ти?
Чо, блядь?
Хорошо, оставляйте.
Качали, качали насосом жаб.
Оставляйте. Іван Люленов качав насосом жаб.
Зараз зоозахис...
Та я не качав, я тримав їй цей. Мій друг качав, я тримав жабу. Ну, бля, що не робили таке?
Ваня, зараз зоозахисники прибігуть в коментарі. Я тебе прошу.
Та що вона вже мертва, нахуй їм приходить.
Бля, ви
І ми ж її...
Кстати,
вбивали жаб!
Вона надулась, ми її вбили, бля. Що?
якщо ти не знав, це скелет жаби.
А, це жаба. А я, я якщо б знав, я би не накачував, я б знав, що вона не надувається, не?
Ти оце розірвав. До речі, це скелет жаби, з якою це приготовлено, так що...
Да. Бля, наступне покарання з'їсти скелет жабу.
<laughs> Тож, Вань.
Блін, я хотів вам сказати, в моєму перехіді... А, не підказують, да? Там є Черкаси. Там є Черкаси, сука, слово. Дивись, якщо було б радіо Черкаси, о, дивись, Черкаси. Як швидко, Черкаси, так.
Черкаси, да, все вірно. Так, скажи, будь ласка, ти будеш виконувати покарання чи платити тисячу гривень?
Я не знаю, як я від Wi-Fi. А, я буду платити тисячу гривень, тому що...
Реально? Ну це, ну, це вкусно.
Слухай, я, я з села, я дуже консервативний, тому що я е, хвилююсь трохи за це.
Я ніколи не чув таку фразу. Я з села, тому я дуже консервативний.
<laughs> Ну, я хвилююсь дуже за це. Ну, це ж жаба все ж таки.
Це каже людина, яка накачувала жаб.
Да, бля, це в дитинстві я був дураком.
Чувак, У нас
Це де, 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 діти, знаєш, що роблять взагалі погано в житті? Ну ти що робив от?
поганого в житті.
Да. Я їв пісок один раз. А, не, це не я був. Е, ну, коротше, що з піском у нас було?
Слухай, у нас були гості, які чайну ложку васабі їли отак от без питань вообще.
Ну, це б і я з'їв.
Та все, не
А
Васабі?
хоче, не треба, я з'їм
Нема питань,
це просто...
усю цю порцію.
давай косарик.
<laughs> Не треба триватися, я вас... Ну дуже пахне нормально. Бля, це м'ясо прям, да?
Ну, але ж жаб'яче.
Хух. Ні, не буду, я тисячу гривень даю.
Тю, давай.
Хай Даміла хоче, вона така, вона любить. Дівчата зараз люблять якусь їду таку странну дуже. Я просто не люблю странну їду. Я, бля, якщо гречка була б, я б з- з- погодився.
А як ти, ну, ти по-твоєму покарання з'їсти гречку?
<laughs> Ну, може, для Міли це покарання, до речі, а для
Таке собі покарання, по-моєму.
Ні, я обожнюю гречу.
мене це заєбі. Обожнюєш?
Греча королева круп, ти що?
Я обожнюю гречку і парова котлета якась позаду, щось таке.
Переход куди ти будеш робити?
Переход. Блін, дуже хочу на Черкаси, але я поізучаю. Так, тут є Черкаси. Черкаси до Молдови далеко.
Черкаси є не тільки там, але і отут.
Тут, до Києва, до Києва.
Черкаси, Закарпатська ж область, правильно?
Ні, ні. Іспанська компанія. Це не приведе до Молдови, це дуже далеко. Щось про Росію тут піздять. Це нормально. Так, Єрусалим дуже далеко до Молдови. Е... О, альтруїзм. Ха-ха-ха. Так, а ми скільки маємо? Бля, так і знав, що це щось нормальне.
Смішно.
Да?
Макінтош. Б- Я хочу, от я хочу щось таке дуже... О, Україна є, Україна. А Україна близько до Молдови. Так, слухайте, я вважаю, що те, що я побачив одразу, це, це я беру. Я беру Черкаси.
В наших реаліях ця фраза звучить так собі, звісно.
Ну, маю на увазі, ти поняв.
Да.
Я беру...
Ти переходиш на Черкаси.
Я переходжу на Черкаси. Це теж звучить так собі.
<laughs> Черкаси, місто, обласний і районний центр в Україні, центр Черкаської міської громади, будь ласка.
Мені дуже подобаються Черкаси. Я... Блін, я вам клянусь, від Черкас дуже близько буде.
Що ти любиш в Черкасах, розкажи.
В Черкасах?
Угу.
Е, виступать. Я там виступав багато разів.
Та так же можна про любе місто сказати.
<laughs> Да. <laughs> Да.
Хорош.
Я не можу...
Так, Мілочка, покарання чи тисяч...
Черкаси просто дуже красиво там.
Я тебе почув. Навіть далі не будемо питати.
Боже, воно ще тепленьке.
Але треба з'їсти е, дві, дві порції треба з'їсти.
А де ви замовляли? Це ти готував?
Да.
Е, жаби точка ю а.
Дивись з косточками акуратно.
Сайт. Сайт жаб.
Як тобі?
Смачно.
А я казав, та попробуй.
Ні, та це по-любому смачно, я, я, я не буду, да.
Попробуй, ти вже тисячу все одно дав.
Попробуй.
Ні-ні-ні.
Впевнений? Ну воно на смак як курка, я тобі відповідаю.
Та, конечно. Ну я зараз точно не буду, ти вже їв.
То візьми, ну, в мене є, конечно.
<laughs> А, є ще одна вілка. Давай я спробую, ладно.
А, это нож.
Та все добре.
Боже, вибачте мене, будь ласка, жабки.
Ти їш жаб.
Це мало бути покарання, але вже я бачу, ти кайфуєш від цього.
Що, от, е, що, що поганіше, що поганіше, з'їсти жаб чи надувати їх?
З, е, надувати.
Та блядь, ти їш жабу! Я от не пам'ятаю, ми її вбили чи ні. Ми просто надували.
Це, ну, я не думаю, що вона надулась і така, заєбісь!
Боже, тут такі смачні помідори.
Вона надулася і була широка просто. Така <laughs> широка жаба.
Так, ти можеш поки що дивитись, вибирати, куди ти будеш переходити далі.
Да, я думаю, що я дуже близько, я вам клянусь.
Ну, вже все, вже хватить.
Та я зайнята, дай мені доїсти.
Потім ти поняв, извини.
Це наказання, боже мой.
У нас шоу просто...
Голодна жінка, біда в сім'ї, так що не треба.
Це, на- це про чоловіків так кажуть.
А ми вже... Ми вже сім'я? Це все через...
Я, ти і Ваня.
Кажи, куди ти будеш переходити.
Так, я буду переходити. Побутова техніка.
<laughs>
Все-таки ти рішила як-то зв'язати це з ремонтами, да?
Я, я думала, що я вже зрозуміла правила цього шоу, але я все одно тупенька качечка, і я просто йду за покликом душі.
Окей, окей, побутова техніка.
Блядь, ну тут нічого не, не, не зв'язано з Молдовою в цій статті.
Ти сюди перейшла. Ти сюди перейшла, тому звинувачуй тільки себе.
А може, французький вчений Едуар Бранлі народився десь в Молдові?
Возможно.
Ну, Томас Едісон ні, він американець, я то пам'ятаю.
Той, що лампочку придумав, да?
Угу.
Угу.
А давайте ближче познайомимось з французьким вченим. У нас же жабки були.
Добре, немає питань.
Логіки немає взагалі.
Едуард Бранлі. Французький винахідник, фізик та інженер. Будете собі знати. І ми з вами зробили наш другий перехід. Отже, ми зробили з вами другий перехід, і наразі ти обираєш покарання.
Вісім.
Покарання номер вісім. Звучить воно: подзвонити грумеру і попросити підстригти свою подругу, бо вона сука.
А, я тут не знаю не грумер, не...
У вас є телефон грумера?
Грумер – це той, хто стриже собак.
Да, є.
Собак?
Угу.
Хорош, грумер.
Я подзвоню.
Реально?
І на одному шоу я телефонувала, треба було зателефонувати подрузі, яку ти потім запишеш або записана в твоєму телефоні як сука.
Хорош. А є в тебе такі?
Ну, кому я телефонувала? Ну, вона не записана в мене як сука.
Вже.
Я телефонувала Лесі Нікітюк, подружки своїй. <laughs>
Хорош. Вона в мене так само підписана. Так, будь ласка, телефон нам.
Єба, ти дзвониш реально? Це, це найнекомфортніше в моєму житті, що може бути.
Доброго дня, мережа салонів «Вогдок».
Доброго дня, слава Україні.
<laughs> Героям слава.
А як можу до вас звертатися?
Е, Діана.
Діаночка, скажіть, будь ласка, а можу я до вас привезти свою подружку, щоб ви її підстригли, бо вона сука?
Мгм. Мгм, добре. Яка порода у вас?
Ну, їй десь тридцять два. Ну, вона вже доросла така.
Угу.
А, так, це ви маєте на увазі людину чи у вас собачка?
Ну, ні, це людина. Ну, вона сука, звісно, але людина.
Бо в нас просто салон грумінгу просто.
А, у вас грумінг.
<laughs> Да.
Угу. Я зрозуміла.
То думаю, мало ли, да.
Ну, добре.
Тільки грумінгом можемо допомогти.
Тільки грумінгом, тоб- тобто частину її можете, да, підстригти?
<laughs> Тільки так.
Ага. Діаночка, я вам бажаю гарного дня. Бережіть себе і хай, хай у вас песики і всі інші е, тваринки будуть красиві.
Так, навзаєм.
Письки, письки.
Дуже дякуємо вам.
Любиш писик?
Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Хорош! Хорош! Молодець. Ти можеш робити свій перехід.
Так, ну тут невелика стаття взагалі.
Так, Мілочка, куди ти будеш переходити?
Ну ти, звісно, обрала Бранлі.
Дивись, народився в Ам'єні. Може, це десь в Молдові? Є таке місто в Молдові?
Та, звісно.
Звісно.
Да.
Та що ви мені?
Це стол... Це столиця. Ти пам'ятай, пам'ятай, я тобі підскажу. Я просто ша. Ні, це а, вже примітки. <laughs> Яка маленька.
А, яка столиця?
Як ти це обрала? Кишиньов.
Столиця Молдови? Кишиньов, точно.
Кишинів, да.
У мене з географією біда сильна, їй богу.
Е, я би взяв Французької академії наук, якщо чесно. Я тобі підскажу.
А я хочу е, більш е, детальніше. Я прийшла м, в це шоу для того, щоб е, наповнити себе новими знаннями.
Тобто, для тебе воно більш інтелектуальне, ніж розважальне.
Так. Е, <laughs> Я хочу більш е, м, детально дізнатися про пли- прилад для реєстрації електромагнітних хвиль, який отримав назву Когерер.
Поняв тебе.
Ну, програвати так програвати.
Когерер!
<laughs>
Або ко- Когерер.
Прилад, який застосували в перших радіоприймачах як чутливий елемент для виявлення електромагнітних хвиль.
Когерер.
Будь ласка.
А з латинської Кохаереро.
Це резистор. Це моє. Не, не, не показуй, не показуй, я спрячу. <laughs>
Латинь люблю.
Мементо море, е, продовжимо.
Ну що ж, е, я прийшов вигравати. Мені пояснили про.
Ні-ні-ні, чекай. Ти спочатку кажеш, що ти будеш виконувати покарання ілі косарик.
А, косарь, звісно.
Ха, нема питань.
Я не буду дзвонити, що?
А знаєте, було б, було б смішно, якби зараз Ванька зателефонував тому ж грумеру.
Не. Постригіть, яка вам.
А вам тільки що не дзвонили?
Вам тільки що дзвонила моя подруга, і вона
Да, да.
Страшна сука, можна її постригти?
сука.
Да. Це, це мій страх номер один. Дзвонить людям ось так.
Реально?
Ти тільки...
Да, я дуже боюсь.
А ти тільки листуєшся?
Що?
Переписуєшся?
Ні, е, маю на увазі ось так дзвонить, щось розігр, типа не, не коли мені не потрібно.
Пранк.
Пранк, пранкувати. А просто дзвонить я люблю, якщо людина знає, що я наберу зараз, і ми поспілкувалися, я тебе наберу зараз, і вона така, да, ок. Так, е, щось. Е...
Ти в сексі так само? Ти сразу ним ніколи не займаєшся.
Ну, блін. Ну, пранкувати в сексі теж не можна. Просто підійти на вулиці.
Почему?
Є такі мужики, ти на них дивишся, ти розумієш, що це просто пранк якийсь.
Пранкують в сексі.
<laughs> Я знаю, про що вона говорить, повір, на власному досвіді.
<laughs> Так.
Так, Ти куди будеш переходити?
Ну, я, ви- я виграв, тому дивіться, я, як я розсуждав, е, я підсказав там е, Мілі, вона не хоче слухатись. Я розсуждав так, що Черкаси — це дуже класне місце, і воно має підтримувати співпрацю з представниками торгово-економічних місій, дипломатичними представниками посольств різних країн. І там входить Молдова, тому що ми близько, ми по-любому якось співпрацюємо з Черкасами. І от Молдова. Хуяк!
Абсолютним чемпіоном нашого шоу стає Іван Люлєнов, тому що за найменшу кількість переходів він дійшов до тієї статті, до якої потрібно.
А це що, кінець шоу чи що?
Ванечка, да, прикинь, реально він виграв.
Все, ми. Е, я казав, треба серйозно було е, відноситись до цього шоу. Дякую, Кирил.
Я тільки почала розуміти правила.
<laughs>
Хочеш, ми з тобою ще позаписуємо? Ми, правда, всіх відпустимо, а з тобою ще поснімаємо, хочеш?
А Ваня буде?
Ні. Товариство, я вам усім дякую за перегляд. Я буду дуже вдячний за лайки та коментарі.
Я, про... я, я вимагаю продовжувати це шоу.
Якщо ви ще не підписані, можете підписатися, ми будемо вам дуже вдячні. А так, я вас усіх обійняв, припідняв і трошки хруснув, щоб було приємно. Усім па-па, до наступного випуску!
Все.
Реально красава, чувак.
Ай, ви серйозно?
Дякую.
Реально. Я ж тобі казав, це просто. Насправді це реально просто.